Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Отже, що вам знадобиться для того, аби зробити таку сумку для телефону? Пряжа. Це в мене пряжа українського виробника barwa. Колір в мене шавлія, довжина нитки сто-сто двадцять метрів, ширина п'ять-сім міліметрів. Один моток важить десь двісті п'ятдесят грамів, тобто загалом вам вистачить одного мотка для того, аби зробити дві такі сумки. Гачок десять міліметрів і ножиці. Для цієї пряжі загалом рекомендують трохи менший гачок, але мені було найкомфортніше в'язати саме десяткою. Ця сумка по розмірам, ось це ось чохол для iphone тринадцять Pro, тобто він повністю поміщається в цю сумку, сюди ще можна помістити якісь ключі і якісь дрібнички. Я думаю, що це стандартний розмір, але якщо ви захочете зробити цю сумку іншої довжини або ширини, то в кінці майстер-класу я скажу, куди додати трішки петель або рядів, аби її зробити більше. Для початку нам необхідно набрати десять повітряних петель. Як це робиться? Ось кінець нашої нитки. Ми накидуємо нитку ось так, ось кінець, і робимо тут хрестик. Тобто ось положення нитки, вона зверху. Ми беремо гачок і проводимо його ось тут і захватуємо ось цю нитку. Ось ми зробили вузлик, і тепер вже в цей вузлик ми зможемо набрати десять повітряних петель. Тобто ми беремо ту ниточку, що довше, і набираємо, як я це роблю, просто забираєте в петлю, оп, перша повітряна петля, друга, третя, четверта. Я трошечки затягую, аби вони були тісніше. П'ята, шоста, сьома, Восьма, дев'ята, десята. Ви набрали десять повітряних петель, і для того, аби продовжити далі, нам треба набрати ще одну одинадцяту. І тепер ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Ось наш рядок з десяти петель і однієї додаткової. Ми ось цю додаткову пропускаємо, набираємо накид на наш гачок, входимо в другу петлю від гачка. У вас зараз на гачку один, два, три. І проводимо петлю повз всі три е, ниточки на гачку. Це виходить перший напівстовпчик з накидом. Таких нам необхідно зробити десять в кожну петлю. Тобто ви зараз зробили це в першу, ось в першу, тепер вам треба це зробити в другу, третю, четверту, п'яту і так до кінця. Показую ще раз. Робимо накид, проводимо, заходимо в другу петлю. У вас на гачку три ниточки. Ви всі ці три ниточки одразу пров'язуєте. В третю. У вас на гачку три ниточки. Ви всі ці три ниточки одразу пров'язуєте. Ось ваші три напівстовпчики з накидом. Зараз ми робимо дно нашої сумки. Далі накид, четверта і накид в десяту петлю. Так, тут я підзатягну. Ось, ось наше дно. Тобто, як ви бачите, ви можете одразу тут приміряти, що це буде дно, тут буде трошечки простору. Якраз, як на мене, ідеальний розмір.
Отже, ось кінець поки що нашої роботи, і тут ми зробили десять напівстовпчиків з накидом. З цієї сторони нам зараз також треба зробити десять напівстовпчиків з накидом, але нам треба їх зробити в ось ось ці петельки. В ось ці, в ось цю, цю, цю і ось так ось десять штучок. Тобто ми шукаємо ось наш кінець роботи. Тут може здатися, що є одна петелька, але ми беремо ось, ось та, що доволі вільна має бути. Е, аби вам було легше, ви можете порахувати спершу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут вже одинадцятий у нас буде петля. Тобто сюди ми вже будемо, це вже ми закриємо коло з двадцяти петель і тут почнемо заново. Тому нам треба набрати накид і піти в ось цю петлю першу. Для того, аби потім не засовувати, не ховати цей кінчик, я одразу буду його зараз ховати в'яжучи. Тому я роблю накид, проходжу сюди, проходжу в цю петельку, наверх кладу ось цей ось наш кінчик. Бачу свою ниточку, захоплюю її ось так ось, проводжу саме цю нитку, ця у нас просто залишається. У нас є три, три ниточки, три петлі на гачку. Я проводжу повз ці три нитки. Хоп, у нас є один напівстовпчик з накидом. Йдемо далі. Я роблю накид. Я шукаю ось наша наступна, ось вона. Я проводжу. Це у нас так і лишається тут поверх. Я забираю тільки цю ниточку і проводжу всі три. Роблю накид, шукаю наступну. Ось вона, третя петля. Заходжу в неї. Це у нас так і є зверху. Пров'язую тільки цю нитку, пров'язую всі три петлі. Це в нас третя. Так, ми йдемо до самого кінця, рахуючи рівно десять. Шосту. Коли у нас кінчик закінчується, головне, аби він залишився всередині сумки, а не ззовні. Тобто це у нас буде середина. Постарайтесь його якось ось так ось, можливо, навіть сюди заховати, витягнути, але аби він був з цієї сторони.
І ось тут ось у нас остання десять. Ось. Якби це, якщо так звізуалізувати, буде дно нашої сумки. Ну, як дно, це вже як почалась перша стіночка. Ем, якщо порахувати тепер. Оце от ми не рахуємо на гачку, ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять петель ми зараз набираємо, і вже з цього моменту, тобто ми ось це ось наше дно, це був наш перший ряд. З цього моменту ми вже йдемо в дві петлі. Ось не в цю задню, не в цю, а одразу в дві. В дві петлі напівстовпчик з накидом. Оп. Дві петлі, напівстовпчик з накидом, дві петлі, стовпчик з накидом. Ну, точніше, це не дві петлі, просто ми йдемо в цілу петлю. Не в її передню стінку, не в задню, а в цілу петлю. Так. Ми зараз доходимо до ось цієї ось крайньої петлі, тобто вона буде як у нас на краю нашої сумки. Оп. Оп. І ось вона крайня. Так. Ось, по суті, готове дно і по одному ряду вашої сумочки. Е, у вас має бути завжди в цьому колі двадцять петель. Ви їх прив'язуєте стовпчиками з напівнакидом. Зараз я далі це покажу, але для того, аби ви орієнтувалися в рядах, наприклад, скоріше за все, для сумки вам треба буде або дев'ять, або десять рядів. Тут вже можете орієнтуватися під свій телефон. А в мене в моїй сумочці до того, яку я вам показувала, було дев'ять рядів, тобто я думаю, що я тут теж зроблю дев'ять, але якщо у вас там більший телефон, або вам хочеться, аби вона була вища, ви можете пров'язати дев'ять, десять, одинадцять, скільки завгодно.
Ем, якщо ви будете губитись в рядах, хоча їх завжди видно, якщо скласти сумку, зараз видно, що вона рівна. Коли ви почнете робити, наприклад, уже заходити на другий ряд, ось, я зараз покажу. Наприклад, ви тут зробите дві петлі, вже буде видно, що ви робите наступний ряд, тобто сумка стає вище. Це і буде початок другого ряду. Але для того, аби ви не губилися, ви можете в цю першу петлю, наприклад, якщо у вас немає маркера для в'язання, вставити, не знаю, ниточку прив'язати, аби ви не губилися. Ось, що це буде завжди перший, перша петля кожного ряду. І потім ви вже, коли дійдете ряд, ви прив'яжете її і перев'яжете цю петлю на вищу петлю. Я загалом можу і так бачити, і не прив'язую собі ні маркер, ні петлю, тому от далі ще трошки з вами пов'яжу. Накидуєте, тобто накинули, ще раз показую, накидуєте ниточку, заходите в цілу петлю, дістаєте, пров'язуєте три. Накидуєте ниточку, заходите в петлю, дістаєте, пров'язуєте три. Накидуєте, заходите, дістаєте, пров'язуєте три. Ось у нас є два ряди. Перший, другий. Ось перший, другий. Таких рядів я ще зроблю сім. Ви можете зробити скільки завгодно, і коли ми зробимо ці ряди, я вже вам покажу далі, як закінчити тут і прив'язувати ручку. Отже, я закінчила, в мене вийшло дев'ять рядів. Мені подобається, як воно зараз виглядає, тому я вже не буду дороблювати десятий. Зараз ми будемо робити нашу ручку. Ось цю ось довжину, звичайно ж, ви будете обирати самі. Я буду робити таку саму, як на відео, бо це найоптимальніша для мене довжина. Я зупинилась, тобто, якщо подивитись, ось у мене дев'ятий ряд зараз закінчується, і це буде остання петля дев'ятого ряду. Остання петля, вона крайня. Ось є у нас, оберіть собі дві петлі по краях. Ось це крайня петля, ви в неї без накиду заходите і робите просто з'єднувальну петлю.
Все. З'єднувальна петля. І тут вже далі зараз починаємо робити ручку. Я для себе буду набирати сімдесят п'ять петель. Тобто ось ми якраз доробили нашу з'єднувальну петлю в крайню. І тепер зразу ж звідси набираємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто я вам показала п'ять. Таких вам треба ще сімдесят, або знову ж таки, скільки вам треба. Я зараз повернусь до вас, коли закінчу свої сімдесят п'ять петель. Отже, я зробила своїх сімдесят п'ять петель. Ви робите скільки вам зручно, і далі нам треба порахувати. Отже, тут ми війшли, назвемо цю петлю першою, де ми починали. Нам треба вирахувати з першої до дванадцятої і зайти саме в дванадцяту петлю. Тобто ось у нас перша, де у нас є петля. Потім у нас іде друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, але ми шукаємо саме в дванадцяту. Що ми робимо? Так, поки я не забула, дивіться, коли ви доробили ваші повітряні петлі, вирівняйте ряд, тобто вийміть гачок, вирівняйте ряд і потім приєднуйте, аби ряд не перекрутився, аби потім у вас не було ось так ось. Тобто вирівняли ряд, знову ж таки подивилися, аби він лежав ось так ось. І потім вже приєднуєте. Заходимо гачком в дванадцяту петлю і заходимо в наш, в нашу петлю на нашій ручці. Забираємо нитку, проводимо її через петлю і через дванадцяту також петлю. І далі ми йдемо в десяту петлю. На, у нас петля на нашому гачку. Проводимо, забираємо. Так, ми приєднали нашу ручку. Ми тепер шукаємо, і нам тепер треба зробити ось по всій цій довжині стовпчики з накидом. Тобто шукаємо петлю, ось наступну вільну, заходимо, беремо ниточку, проводимо, проводимо. Наступна вільна петля, І робимо стовпчик без накиду. Тобто тут ми зараз будемо проходити стовпчиками без накиду стільки разів, стільки довжина у вас вашої ручки. У мене це сімдесят п'ять стовпчиків без накиду. Отже, у мене залишилось дві петлі. Показую, як ми закінчуємо. Перша, друга, також закінчую, закриваю і знаходжу наступну ось тут ось. Тобто ми зараз в оцій петлі ми знаходимо наступну, заходимо туди гачком повністю, дістаємо ниточку і пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, тепер ми обрізаємо. Ну, в мене загалом немає чого обрізати, я можу не обрізати, бо в мене це все, що залишилось. Затягуємо до кінця цю нитку. І нам її треба сховати. В ідеалі для того, аби сховати нитку, звичайно, взяти менший гачок, так буде зручніше, але якщо у вас є тільки такий, ну ви там купили для цього тільки такий, можна і таким це зробити. Тобто ви стараєтесь, починаєте ховати нитку в петлях. Я думаю, вам буде видно, в яких краще це сховати. Там вже, ну, по вашому виробу я буду просто йти інтуїтивно, аби не перекривати дірки. Тобто я буду йти зараз ось так ось, ось так ось. Ну, я для зручності собі візьму менший гачок. Ось. Далі я пройду, наприклад, в ось цю ось петлю. Знову ж таки, ви можете це робити і більшим, тобто для, для цього виробу не обов'язково купувати аж два гачки. Так, далі я піду сюди.
Ось, наприклад, десь, десь все одно зробіть вузлик. Тобто ось ви зайшли, ось ви зайшли, зробіть тут вузлик для того, аби закріпити. Ну, його можна зробити де завгодно, можна і нижче, але треба закріпити десь це, тому тут. Ось у нас зараз так. І для того, аби закріпити і зробити вузлик, нам ще треба сюди. Оп. І я дуже сильно зав'язую. Так, тепер ховаємо його далі. Для міцності загалом можна зробити ще один вузлик. Мені буде одного досить. Я думаю, ви дивіться самі. Я далі продовжую ховати ниточку. І ще ось сюди ось її доведу, і все. Далі ви просто розтягуєте виріб, аби нитка там нормально стала. І коли ви розтягнули виріб, обрізаєте ниточку. Якщо вам треба, аби сумка була менша, ви коли набираєте петлі, набираєте не десять, а там сім чи вісім, ну і одну додаткову завжди. Якщо вам треба зробити її вищою, ви просто пров'язуєте більше рядів. Ось і все. Берете ваш телефон, вкладаєте, сумка готова.